Вже вечір вечоріє, вечірня казка йде. Царівна йде на війну. Грецька казка. Жив собі цар, і мав він три дочки. Несподівано прийшла вістка, що сусідній цар іде на нього війною. Задумався цар, що йому робити, а старша дочка й питає: «Чому ти, батько, сумуєш?» «Нащо тобі знати? Це не жіноча справа». «Ні, рідненький, повідай про своє горе». «Що тобі сказати? Прийшла вістка іти на війну, але я вже старий, немічний. Ой, скільки лиха принесе війна, тепер уже не скоро видасте мене заміж», пожалілася старша. Прийшла й середня дочка, питає: «Чому ти, батько, сумуєш?» «Нащо тобі знати? Це не жіноча справа». «Ні, рідненький, повідай про своє горе». «Мабуть, не треба. Ти все одно скажеш те й саме, що й старша». «Ні, батьку, не скажу». «Ну, слухай. Прийшла вістка іти на війну, але я вже старий, немічний. Ой, скільки лиха принесе війна. Тепер уже не скоро віддасте мене заміж», засумувала середня. Нарешті прийшла менша дочка. Питав: «Чому ти, батько, сумуєш?» «Нащо тобі знати? Це не жіноча справа». «Ні, повідай, я ж твоя рідна дочка». «Мабуть, не треба. Ти все одно скажеш те й саме, що твої сестри». «Ні, не скажу», твердо відповіла вона. «Ну, слухай, прийшла вістка іти на війну, але я вже старий, немічний. Не журіться, батечку. Пошийте мені чоловічу одежу, дайте доброго коня, і я поведу ваше військо». І не думай, злякався цар. Хіба можна дівчині воювати? Не бійтеся за мене, мовляла дочка. Добре, хай буде по-твоєму. Цар наказав пошити для меншої дочки чоловічу одежу. Сам вибрав найкращого коня, і царівна очолила батькове військо. Невдовзі країну облетіла нова, радісна вістка. Ворог розбитий ущент, а допомагав царівні у цій війні інший сусід – царевич. Він повертався додому, але його дорога у царство лежала через володіння царя, якому допомагав.
От царевич і заїхав в замок, де жила наша царівна. І коли побачив її, відразу пізнав у ній того юнака, який захищав свою землю від ворога. Повернувся царевич додому і каже матері: «Разом зі мною воювала хоробра дівчина». «Як це може дівчина воювати?» – здивувалась мати. «Чи таке видано, чи таке чувано?» Царевич розповів про все, що бачив. Тоді мати мовила: «Поїдь до них у гості і вмов царівну піти погуляти на луг. А потім подивись на ті місця, де ви відпочивали. Якщо трава на її місці буде зеленіша, значить дівчина не була на війні». Царевич так і зробив. Царівна охоче погодилась піти на луг. Натомившись, сіли вони відпочити, а царевич тим часом задрімав. Царівна перейшла на інше місце, відпочила. Потім посиділа хвильку біля царевича і почала його будити. «Вставай, царевичу, нам пора додому». Глянув царевич на те місце, де відпочивала царівна. Трава там була зеленіша, ніж на його місці. Повернувся до матері і каже: «Там, де відпочивала царівна, трава була зеленіша. Хіба я не казала, що не може дівчина воювати?» – мовила мати. «Все ж таки, на війні була дівчина. Я доведу, а потім проситиму її вийти за мене заміж», – стояв на своєму царевич. Він переодягнувся у бідняцьку одежу, набрав веретен, намиста та пішов до палацу, де жила царівна. «Веретена, намисто продаю», – вигукував хлопець. Почули це служниці та й кажуть царівні: «Чуєш, царівно, що продає той бідняк?» «Хай собі продає», – байдуже відмахнулася царівна. «А ми хіба нічого не купимо?» – спитали служниці. «Купуйте, як хочете». Служниці спустилися вниз до хлопця і питають: «Скільки просиш за разок намиста?» «Я грошей не беру, тільки миску проса». Дали служниці хлопці миску проса. Але він, всипаючи просо в торбину, взяв і ніби ненароком розсипав його на землю. А поки збирав, на дворі стемніло. Служниці й питають хлопця: «Чому ти не попросив у нас іще миску проса, а заганяв півдня, щоб зібрати його по зернині?» «Хочу зрозуміти, що таке злидні», – відказав хлопець. «Якщо можете, люди добрі, пустіть мене переночувати. Я згоден ночувати і в підземеллі». «Пустіть його в підземелля, хай ночує», – погодилась царівна, коли вислухала служниць. Царевич тим часом вистежив, куди служниці поклали ключ від кімнати царівни, а вночі пробрався до неї, дав сонній понюхати чарзілля.
Викрав її і відвіз до себе додому. Але пройшли чари, царівна проснулась. У чужому палаці з переляку їй відібрало мову. Три роки минуло, мати й каже царевичу: «Покинь її, нащо тобі німа, одружишся з іншою». Послухав царевич матір, знайшли йому іншу наречену, приготувалися до весілля. А коли йшли вінчатися, всім людям роздавали свічки, щоб світили дорогою. Дали свічку і німій дівчині. По дорозі до церкви люди почали кричати: «Німа, твоя свічка давно згоріла, хіба тобі не пече пальці?» Але дівчина мов би й не чула. «Нехай моя наречена спробує їй пояснити», – сказав царевич. «Німа, тобі пальці пече, невже не боляче?» – вигукнула та. «Відтепер ти будеш німою», – раптом заговорила німа дівчина. «Іди собі, звідки прийшла. Я три роки мучилась, бо втратила мову з переляку. А ти наділа вінок нареченої і думаєш, що тут хазяйка? Не бувати цьому». Царевич відмовився від нареченої, яку йому напряла мати, і залишився жити зі своєю царівнею. Так вони все життя пройшли разом у щасті. Казку для вас сьогодні прочитала Юлія Дудич, школярка з села Гірське. В рамках проекту «Діти_разом» Миколаївської міської радіоредакції «Миколаїв на Дністрі». Добраніч!